На зв'язку Валерія, та в цьому відео ми будемо з вами не в'язати, а робити прикраси з епоксидної смоли. Ми доволі довго не бачились, і це через те, що я дуже-дуже сильно вдарилась в музику. В нас з бендом, в котрому я знаходжусь, вже вийшов перший сінгл, і ось шматочок. Це відео не є майстер-класом і не є туторіалом. Ви просто будете разом зі мною створювати якісь прикольні речі з епоксидки. Я гадаю, що це буде не останнє відео про епоксидку, тому що ідей просто нереальна кількість. Я не хочу спойлерити, що в кінці кінців вийшло саме цього відео, тому розпочнімо. Тож, першим кроком я підготувала оселю, і зараз треба буде поставити картон, на котрому взагалі буде відбуватися вся робота. Для того, щоб сильно не запачкати цей стіл, тому мамонт прощавай. І зараз я буду думати над тим, що я саме буду першим заливати і яку форму брати, бо в мене їх купа. Ось така купа. Я неймовірно сильно хочу зробити сережки з кофейними зернами. І я думаю, що ця форма мені нагадує медіатор, але вона повинна підійти, і я хочу саме маленькі зробити. Зробимо одну, подивимося, як воно буде лягати, і далі вже дивитись. І оці, мені також дуже подобаються квіти, але я їх буду використовувати трошки пізніше. Також я додам трошки камінців, котрі мені подобаються, аби вони були позаду. І, напевно, треба долити ще трошки смоли. Я зробила, і я бачу, що в мене там вже буде ота пупиришка. Достаємо. І... А, ні, це не пупиришка, це камінець. Виглядає доволі непогано, мені подобається. Треба тепер такий другий зробити. Робимо тепер таку саму другу. Знаєте, я оце як роблю, я реально розумію, <laughs> що я забулася, що на задньому плані треба щось дивитися, тому що ти сидиш потім просто 3 хвилини в тиші, поки воно все застигає, і думаєш про все, що тільки можна. А враховуючи те, що я не знімала відео більше місяця, то це навіть несамовито якось неловко. Клас. І камінці. Але, напевно, я спочатку спробую камінці додати, а потім вже смолу. Купила ще камінців, в нас ось такі, вони дуже прикольні. В нас тут є щось типу Джуму або Аліекспресу, називається Тему, і вона доставляє товари протягом тижня по Європі. І я дуже часто зараз замовляю саме з цієї платформи, тому що з Аліекспресу треба чекати місяць, іноді більше місяця, а з Тему воно так хоп і прийшло.
Добре, в мене вже пройшов час. Дивимося, дивимося, дивимося. Ну, цукерка. Але мені дуже подобається результат. Вони класні. Наступне, до чого ми приступаємо, наступне доволі цікаве, воно полягає не в зернах. Але я брала і засушувала свої квіти. Ну, тобто ті, котрі я знаходила на вулиці, там листочки і так далі. Тому в мене є два німецьких оповідання і книжки, <laughs> в котрі я не читаю, але вкладаю в них квіти. Зараз подивимося, що це за квіти. Ну, тут в нас... О, тут в нас є такі жовтенькі квітоньки. Найн! Вона порвалась. О, ця не порвалась. Ця також. Ця також. Ну ладно, в принципі, не так і понятно, що воно порвалось. Нічого страшного. Так, наступне це в нас отакі листочки класні, котрі також можна класно задіяти. Взагалі треба це все кудись поскладати. Боже, я уявляю, наскільки воно може бути гарним. Коротше, як бачите, я дуже сильно полюбляю листя. У мене ще рожево-фіолетові квіти. Це квіти вишні, і вони порозовішали, вони були взагалі білими. Якась прикольна рослина нагадує пальму. Знов листя, але вже трошки інші. Вони, до речі, такі тверді. Листя і пальма. Я вже чекаю, поки буде прям весна, щоб побільше. Оце, я думала, також прикольно, але воно не прикольно Воно не прикольно висохло, коротше, ми його не будемо використовувати. Окей, все, на цьому все. Ось і це всі мої запаси, котрі були. Це можна заміксувати. Оце я б зробила ще з зернами, так що зерна я не відкладаю. Боже, як багато ідей, але ж ці ідеї треба втілити, в мене не так багато епоксидки. А папоротник з ветками ви побачите в майбутньому, якщо підпишетесь на магазин. Також у мене є квіти, котрі я замовляла також з тему, але вони якісь не такі цікаві, я би сказала. Думаю, думаю, думаю. Її можна сюди заміксувати. Це можна на парні брелочки зробити. В мене є форма з якраз таки парними брелочками. З зернами і з вишні можна зробити класний гарний кулончик. Якщо вам подобається такий формат відео, ви пишіть обов'язково, аби я розуміла, чи мені надалі в інстаграмі робити прикраси з вами, чи мені в ютубчику також викладати подібні відео. Я згадала, що в мене є пінцетик. Знаєте, мені кажеться, що ми зараз все переробимо, я перероблю, точніше, по 20 тисяч разів.
Що сюди додамо? Угадайте, угадайте, угадайте. В мене взагалі є ще ось такі прикраси. Я спонсор магазину, який називається Теді. І там були ось такі штукенці. Їх, до речі кажучи, можна сюди додати. Так, нібито настав час. Я сподіваюся, що воно все застигло. Я потім ще поверху тут пророблювала. Застигло. So cute. Божечки, яке воно прям, oh my God. Воно дуже вийшло таким ніжним, таким файним. А оця пальмочка зачекає поки. Це далі, блін, треба обрати, яку ж форму робити. Ну, мені подобається дуже сильно форма крапель. Або шестикутник мені подобається форма. От, да, це буде шестикутник. Все. Окей, я хотіла спочатку заміксувати зерна і зміксувати ці квіти, але мені кажеться, що ці квіти класно підійдуть з моїми обожнювальними класними камінцями, і я хочу просто, щоб це було щось мінімалістичне. Боже, ну квітки просто відпад дупи, серйозно. Супер, і тепер просто це все покрити епоксидкою і зверху додати камінці. Так, я вже бачу, що воно класно застигло. О, мама мія! Я не знаю, чи бачно це при цьому світі, але це просто, це... Oh my God. Все, це, напевно, моя найулюбленіша робота з епоксидки, котра застигає від ультрафіолетової лампи. І ми з вами зробили один проєкт, другий проєкт і третій проєкт. Що ж було далі? Далі почався процес шліфування. Я саме обробляла краї та обирала різні нерівності. Тут помарка те, що я не шліфую суто по всій площі. Тому що коли ти шліфуєш суто по площі, в мене є приклад, воно стає матовим. Бачите, воно матове. А якщо не шліфувати так, то воно буде прозоре.
Тому я роблю це суто по краях обробляю. Ну, можливо, якщо квітки сильно зустрічають, то також. Але це доволі рідко. Потім наступним передостаннім кроком я це все полірую. Тобто я мажу пасту на спеціальну таку штукенцію величезну, вона мені нагадує губку, просто звичайну, котру миють посуд, тільки я нею полірую. Я відполіровую, в принципі, за маленьку часточку пасти всі-всі-всі разом, і потім просто витираю залишки, поліруючи далі. Полірування займає прикол блиску. Раніше я думала, що можна покривати в лак, але я поки не пробувала, тому що я не знаю, скільки воно буде сохнути, це А. А Б, я не знаю, як в кінці кінців це все буде працювати. Тобто навіть я матові ті сережки покрила блиском, але все одно вони були матовими через те, що шліфувала по всій поверхні. Потім я дійшла до одного з самих цікавих штукенцій в цьому всьому процесі, на мою думку, це саме збірка. Але збірка не була такою важкою, тому що поки в мене немає достатньо матеріалів, щоб це було щось цікаве, чудернацьке, нове. Тому це просто звичайні брелочки-заготовки, це звичайна цепочка та колечко на кулончик, і це звичайні сережки. Але сережки не прості, вони з дуже класною закривачкою. Типу не звичайні швензи, а швензи, котрі закриваються так клацаються. Типу. Да. Був ще один проєкт, котрий я робила. Він не вдався. Коротше, задумка була класна. У мене є така форма, вона дуже товста. Взагалі силіконові форми, вони тут прозрачні. Щоб ти мог потім, наприклад, у мене ультрафіолетова смола, щоб я тут могла посвітити, і вона з цього боку застигла. Але ця формочка в мене просто велеганського розміру. Це ось така форма. І я думала, що можна запихнути сюди альбом якогось виконавця, і типу в тебе буде такий міні-міні-плеєр, да? Прикольно ж виглядає. Але є але. По-перше, воно не застигло з іншої сторони. І тому я його сушила дуже багато часу, але дуже товстий шар з епоксидки, зверху застигла, внизу не застигає. А з цього боку дуже товста сама форма, тому воно не застигло. Коротше, в мене воно вийшло дуже сильними нерівностями. Воно прям, бачите, воно нерівне, воно непонятне яке, просто шматок смоли. У мене тут тільки плей трошки бачно тут. Все інше це просто шматок, котрий можна було створити сережки з цього боку. Ну, блін, це досвід, я тепер буду знати, як це все робити. Я думаю, що треба буде це якраз спробувати в наступному відео і зробити це по слоях. Тобто перший слой зливається, потім другий, потім третій. Але є але. Це те, що я ще думаю, щоб цей плей і все інше було бачно, треба зробити додаткову, наприклад, чорну смолу. Тобто, наприклад, там зробити якісь от такі рухи в смолі фарбою, типу масляною, щоб воно створило якусь димку, І щоб було бачно цей плей, програш, типу наступне, минуле і так далі. А перед тим, як ви побачите цю красу на підзйомці, я пропоную вам поставити лайк, підписатися на канал і обов'язково написати коментар. Це обов'язково для просування каналу, мені буде дуже приємно, тому що ви не уявляєте, наскільки я тішусь, коли я заходжу в коментарі і така думаю, боже, мене хтось дивиться, я комусь цікава. Також хочу помітити те, що мені дуже сильно сподобався процес саме працювання зі своїми квітами. Це такий кайф, коли ти зібрав, поклав книгу, вона засушилась, і, наприклад, вишні. О, вишні, вишні. Ну ви подивіться, вони стали прям рожевими, вони стали такі прикольні, і я весь цей час сиджу в цих кофейних медіаторах. Я тепер буду так називати їх. Також ви можете мене підтримати на Buy Me a Coffee, але ви купите мені шматок пряжі. Замовились вже, а ви хочете подивитись на результат? То давайте дивитись разом. Дякую за перегляд, всіх обіймаю та до зустрічі в наступному відео.